Ну вот эта красавица. Значит, поменял я тут уже датчик температуры, лямбда-зонд. Подкидывал другой регулятор холостого хода, другой ДМРВ. Поменял реле бензонасоса. И все равно эта зараза периодически глохнет на холостом. Осталось только датчик коленвала поменять. Вот. А пока что я Вовке одолжил вот это чудотворение, чтобы было на чем кататься, если вдруг придется калибру оставить на несколько дней. Как-то так.
Ну, це не власник, це дали поїздить. Тачка на ходу, все з нею добре, хто там пережива, та й я в тому числі. Якби їздить, все подобається. Ну, історія не про манту, історія про калібру. Включусь, розкажу. Калібра. Чек не горить, але якісь в неї вона буває глохне. Мотор після ремонту, наче капітального. Тому є питання, треба трохи буде пройтись по азам даного автомобіля. Можливо, розходомір, але в мене є. Підкинуть є що. Коротше, трошки займуся, можливо, знайду, що саме тут не так. Вже на досвіді, скажімо так. Зараз я на ній не їздив після ремонту, тому манта не видно. Коротше, треба зайнятися машиною буде. Довго чекати не прийшлось. На холостом постояла, трішки попрацювала, почала підтраювати, ну якось робить не, явно не врівноважено. І все, і чек є. Тому залишається просто сканувати скрепка, все як ми любимо, та дивитися, на що жалується ЕБУ. Мало того, я ще й заглох, скинув на холостий, да, навіть їхав на низьких обертах, і вона просто заглохла і все. І поки не з товкача не завелась. Коротше, крутнув стартером, завелась. І якась фігня. Десяте включення. Так, ну з тачкою явно біда. Тільки що чек пропав і машина глохне. Потім схватила, поїхала, чек засвітився. Можливо, все-таки датчик коленвала, і він мені його поклав. Новий, каже, заміни на всяк випадок. Ну, ошибки ми з вами почитаємо обов'язково, та все ж машина дійсно з холостим проблематична. Так. Доплили. Десь так це виглядає. Це ж ви зрозуміли, власник цієї калібри був той, що виграв манту.
От така пушка-гонка. Звісно, для багатьох це буде не новина, і всі все знають, але для тих, хто не знає. Роз'єм діагностичний А і Б сиділи на трубі. На них підписані буквами. Бувало тут на круглих, а бувало там на от де пил. Ну, я пам'ятаю коричневий, коричневий, жовтим. Сейчас. Провід замикаємо між собою, а ось видно букви. От коричневий. Коротше, оці два проводи, вон там. Так, щоб вам показати. Вон А і Б. Все. Беремо скрепку, ну, металевий якийсь частинку і замикаємо і йдемо зчитувати ошибки. Що зараз і зробимо? Вони, ну, хто не зна, там буде моргати лампочка. Перше — це код, це 12 вход в систему. Три рази повторює кожну помилку. 31 — це стандартна, це не помилка, бо машина заглушена. Ну, зараз от. Раз. Раз, два. І так ще два рази повторить. Раз. Раз, два. Раз. Раз, два. Зараз буде вже помилки, собственно. Раз, два, три. 31 буде. 31. Це датчик коленвала, ну те, що не обертається. 31. Ну і ще раз. 31. 2, 3. І 1. 31. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. 62. Коротше, і так вона зараз повторить 6 раз 62, потім опять, ну, вже. І в кінці 12 це буде, ну, закінчується на 12, це всі ошибки. Ну от зараз. Раз, два, 62. Нова помилка. Раз, раз, два. По факту помилка тільки 62. Ну і 31, ну це не помилка. Тому треба глянути, що це там таке. Її убрати. Ну і все-таки датчик коленвала мені тут дали для заспокоєння душі, можливо. Ну, хоча там 19 ошибка по коленвалу, якщо щось не так. Поставимо. Так. Він повинен магнітитись. 580 Ом, здається. Роз'єм, наче воно те, що треба.
Ну, візуально він, тому зайвим не буде. По-любому встановимо. Ну, а 62-гу я вам скажу, що це таке. Ну, наче це адсорбер клапана, можливо. По коду помилки оцей клапан адсорбера, низька напруга, коротше, типа замикання. Тому треба ці провода перевірити, сам клапан. Тут думав газ, але дивлюсь, газу тут нема. Коротше, треба буде туди полізти та розібратись. Можливо, через реле паливного насоса тут бере живлення плюс, ну плюс, а управління через масу, і воно це все коротить, і машина глохне. Ну, з розпоркою наче прижилась, тому поки шукатиму запчасті не на калібру, на синю. Хочу зняти, опять розтяжка і пофарбувати, тому що під капотом в цілому порядок, але розпорка, ну, негарно, скажімо так. Ну, винуватця знайшов. Температура, там і клапан, трубка обламалась, воно все ламається, як спічки, пересохло. І от в цьому місці вони між собою були закоротили. Коротше, замикання було, тому треба розйом. Я його знайшов, 50 гривень за кусочок якогось. І, коротше, дорого. <laughs> Ну, тим не менш. Купив, поки м'який, термоусадку, гофру. Зараз треба просто відновити це місце з'єднання через клейми я обжимаю. Можна і паяти, ну, в будь-якому випадку зробимо, щоб працювало. Коротше, треба зробити цей, скажімо, цю частину. Чим і займусь зараз. Так, обжав тут ізолента, надіваю термоусадка, щоб не розматувалось. Ну, коротше, такий ремонт. Ну і все. Зараз це все зібрати докупи та будемо перевіряти тест. Протягнув, під'єднав зараз регулятор холостого ходу, датчик коліна. Так протягнув тут. Ай, коротше, проводка. Клапан з манометра, як бачите, кругла стрілка, але скоріш за все порядок, під нагрузки буде. До палива питань нема, до тиску. Всі ж знають, да? Одвічне питання і одвічна проблема. Зараз підкину свій з моєї калібри. Принаймні він працював коректно. Тому, правда, я його товаришу давав, надіюсь, він його не крутив. Тому треба перевірити все-таки розходомір. Явно воно. Жабка ще тормозна, щось поліз, наче видвинув шток, але один чорт, херня якась. Коротше. Зараз проїдуся на моєму розходомірі, точно краще стало.
Та будемо далі думати, що з нею робити. Ну, поки що працює, не глохне. Коротше, чекаю на чек. <laughs> Наче так ні, нічого. В ходу прям тиск, все там, коротше, прям пушка. На розгон йде. Тільки один чорт тахометр. Не розумію. Можливо, сам тахометр закінчився, тому що не дергається. Ну, прям зараз все чітко. Питань нема. Чек не вилазить, мотор прогрітий. Зараз підкину назад той розходомір. Я думаю, справа ще була також в ньому. Замикання клапана і розходомір. Так що така прям без драйву, але досить еластична. Палива 2,5 вона під навантаженням, ну і вакуум 2,2 там. Коротше, регулятор тиску палива. У мене взагалі двойка стояв. Тут мотор рестайл, тому можливо. Коротше, цей момент не знаю, але головне працює зараз прям порядок. І холостіни не пропадають. Коротше, розходомір поміняти. Зараз вихолоне. Ну точно клапан відремонтував, тому зараз розходомір назад поставимо і спробуємо. Замінив, можливо, трішки гірше, але в цілому наче так само. Ну, щоб там прям різниця суттєва, ні, ну газу даю десь низів якісь затики, але ну, наче розходомір живий, нормальний. Ну і в цілому машина зараз працює нормально, то вже треба міряти компресію, там ще що там з поршньовою. Коротше, це треба прям машину всю перещупати. Ну ви ж знаєте, не бува одна проблема. Тому в цілому головне працює, проблеми нема. З гальмами зараз треба подивитись стопаки, що діагностика показує, що не працюють лампи. Ну а так, наче все норм, прям питань нема. Так що якось так. Все як завжди гниле вусмерть. Тому ось і тормоза де ділись. Ну, адсорбер точно працює, чек не вилазить. Так, ще один момент, ану. Працює, херак тухне. Помогло. Почистив контакти, підігнув, все як завжди. Коротше, машина зібрана. Зараз там зняти тільки манометр, ну і в цілому такий от ремонт без фанатизму. Звісно, можна ще копати, але Принаймні не глохне, проблема вирішена. Все, зібрав, прикрутив, на місце поставив. Лампи все потухнуть. Коротше, починив. Можливо, ще будуть плани, але на цей раз місія виконана. Зібрав, готово, тому зараз розпорка, поїду заберу, вже пофарбували. З часом привикаєш до всього, так ось їздю, розпорку забрав. Блін, ну, така, наче нічого, наче й шепче, наче їде. Тому все це відносно. Коли пересідаєш з однієї машини на іншу, то відчуваєш різницю, а потім це все звикаєш, специфіка, скажем, у кожного є трошки різниця, але в цілому тачка непогана. Тому зараз вкинемо розпорку, яка нелегко знялась.
Покататься.
Після манти треба привикати.
Калибре надо привыкнуть теперь заново, да?
Да.
По-другому ощущается все.
Все, віддав. Полетіла, розпорку наживляю. Дуже тяжко, ще покрасили, отвори менші, тому зараз закрутю, зніму цю розтяжку і будемо завершувати. Такий ремонт, така красота, як на мене. Краска злазить. Не я фарбував це. Така дісталась. Коротше, готово. Калібра поїхала. Планую гонки зібрати на вихідних. Всім дякую за перегляд, мирного неба, вдалих ремонтів, ну і взагалі без поломок. До зустрічі в нових цікавих роликах. Всім пока.